Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в місті Кропивницькому на заводі АРК-ГРУП. Мене звати Денис, а за мною нова модифікована борона БДА Shark. Отже, перейдемо до неї. Спочатку давайте подивимось весь процес зборки агрегату. Перша основна модифікація – це зміна розташування опорних коліс. Тепер вони знаходяться в центрі борони, між дисками та котками, що забезпечує стійкість і плавність роботи навіть по засушеним і важким ґрунтам. Завдяки зміні розташування коліс покращилась маневреність, що дає можливість механізатору швидше закривати невеликі ділянки поля. Для збільшення швидкості пересування під час транспортування на опорні колеса встановлено ступиці закритого типу європейського виробника FAT. Друга основна модифікація – це тандемний комбінований коток. Перший з труби діаметром 360. За ним іде з полоси діаметром 430.
Після того, як два ряди гострих білотовських дисків проводять лущення, наш двойний коток спочатку все перемішує трубчастим котком, а потім збиває грудку планкою, що забезпечує неперевершену роботу на вашому полі. Для довговічності експлуатації агрегату раму посилили 18-мм листовим металом. Підшипникові вузли в наших котках закритого типу, вони всі повністю імпортні. Це у нас ідуть PFI та PIR. Вони заховані у нас в захисну капсулу, тобто пиль до них не попадає. Також вони захищені від вологи та камінців, тобто збільшили моторесурс в два рази. Третя модифікація – це зміна гвинтового на пальцеве регулювання котка, що значно спрощує зміну глибини роботи борони в полі. Проблема збиття різьби тепер в минулому. Виставлення глибини шляхом переставляння пальців з діапазоном від 2 до 15 см займає у вас не більше 2 хвилин. З конструкційними змінами також змінилася вага агрегату. На 3,2 метри тепер у нас 2 тонни 800 кг, що забезпечує входження нашого диска в сухий ґрунт, як у масло. Це, звісно, потребує трактора від 110 кінських сил. Для безпечного пересування по дорогам загального користування на диску встановили габаритні спеціальні знаки. Отже, ми вам гарантуємо відмінну гру нашої борони на вашому полі. Звертайтесь, АРК-ГРУП, місто Кропивницький, привеземо.